Шановне панство, вітаю вас у себе на YouTube каналі. Що хочу сказати. Почну це відео із таких слів. Єсть добрі люди на цьому білому світі. Дивіться, що мені подарували. Три горщики, три казани, бо скажучи горщики, три казанчики, бачите, які? Так. Нулячі. У них, ну, як по словам колишніх <laughs> володарів цих казанів, нічого не готували. Моя мрія, мабуть, цією зимою на кострі приготувати якусь страву. Може, це буде борщ, може ще щось. Ну, є така мрія. Потрібно їх вимити, казанчики ці. І в нагрузку дали таку праску. Подарували. Ну, звісно, вона не тих старих часів, більш сучасніша. Вона працює від електроенергії. Ну нічого, в мою колекцію піде все. Так що, якось так, друзі, збираю речі старого українського побуту у свою невеличку колекцію. Ну, якщо ви подумали, що відео сьогодні буде про старовинні речі, це не так. Сьогодні буде така цікава тематика. Поїдемо на старий хутір і будемо починати розбирати грубку. Так що маховик уже запущений. Я вже показував, яка там ситуація на горищі. Не будемо гаяти часу. Зараз беремо все необхідне і їдемо. Так що, друзі, я думаю, <clears throat> вам сподобається. Від вас потребується саме мале, що ви можете для мене зробити. Це, хто не підписався, підписуємося на канал, ставимо такі вподобайки, коментуємо, бо коментар – це двигун прогресу. Не соромтесь, задавайте мені питання якісь, <laughs> поправляйте мене, може, де я не правий, поправляйте. Бо я ж, ви ж знаєте, до критики відношусь дуже і дуже позитивно. Всім добра, не перемикаємось. Друзі, знаєте, як пословиця є така, на ловця звір біжить. Їде мій товариш, дивлюсь, з причіпом, і везе якусь ретро-річ. Думаю, чи на смітник, чи що. Позвонив, кажу: Вовчик, дружище, куди ти повіз цей гардероб, шифоньєр, хто як каже. Він каже, та як куди, там треба було відвезти. Каже, йому більше 100 років. Кажу, надо такі діла? Звісно, кажу, надо. Дивіться, який ретро. Відновим, лаком скриєм. Ви що, ви зараз такого не знайдете ніде.
Так, ну що, шановні, беремо все необхідне. Це переносочка і ось прожектор і молоток. Зараз ось покажу вам. І їдемо, бо вже друзі поїхали відвозить шкаф туди, а я їду за ними. Ну що, друзі, ви можете мене офіційно привітати. Це перший музейний експонат в нашій хатинці, якому більше 100 років, який офіційно заїде в нашу хатку. Так, зараз відкриваємо двері і заносимо. Думаю, бач, і ми... Нажав красне?
Да.
Бач, і монети випадають з нього. Ідеш ти сюди.
Серйозно?
Да.
Да? А якого року?
Совєтська, 1972-го.
Та це нова почти.
Це мамі моїй був один рік. А батько ще й не народився. <laughs> Так, Колька, гляди, щоб пальці не остались мені.
Він не важкий.
Хороший такий ліпний ніж. Так, якось треба руба.
Руба, на люту перевернути.
На льоту. Гляди, щоб руки не осталось. Заходь, Коля.
Подожди.
О, я поламаю щас. Фух, отак, друзі, в мене поповнюється музейними експонатами двір. А ви думали, з неба воно не падає. Зловив, хоп-хоп, іди ж ти сюди, зразу 2 минути. Це буквально, буквально і не планував. Так що щось в нагрузочку монетку знайшов. Так що, не будемо гаяти дорогоцінного часу. Зараз кидаємо переносочку, робимо тут світло. І що? І працюємо. Так, шановні підписнички, цвяхи тут були. Хорошо, що взяв ще й фонарик налобний. Потім, навіщо нам цвяхи і молоток? Зараз беремо. Потрібно закріпити той фонарь рівнесенько, щоб він нам світив прямо на цю грубку. Вибачайте, там мені хтось писав, щоб я штатив узяв, забув я за той штатив. Хлопці трапилися швидко із цим же ж з шифонером. А за штатив я, якщо чесно, і забув. Так що вибачайте. Зараз потрібно виставити, прибити отак, щоб світило сюди на грубку. Даний фонар, ліхтар. І все буде чітко.
Ну що, друзі, доволі непогано виходить в нас. Тепер що? Наша задача, беремо отак і знімаємо потихеньку, не спіша, цеглу. Вона тримається тут на соплях, можна і так сказати. Тут одна глина. Я так зрозумів, цементу нема. Так. Покажу ще разок вам, щоб не впустити телефон, бо це буде останнє відео блогера Валерчика, я думаю, в цьому році. Так. Ну що, друзі, тут особо, я ж кажу, нічого такого спецефектів ніяких нема, не буде. Просто беремо отут пісок із глиною, бачите, який матеріал? Так от, щоб вам видно було. Бачите, вона не тримається дуже на соплях. Так обережно складаємо цеглу, бо цегла нам ще знадобиться, я думаю, в подальшому. Так що, якось так. Пізніше ввімкнусь. Ну що, друзі, бачите, половину конструкції вже практично розібрав. Я думав, воно далі йтиме трошки гірше, але ж ні. Так само відвалюється. Дуже добре. Складаю тут на купу, щоб потім вон озонова діра, щоб туди буде хтось допомагати мені. Я йому, допустим, кидатиму цеглинку, він складатиме на тачечку і відвозитиме куди-небудь. Такі в мене плани. Напланував собі вічно щось, а потім чекаю з моря погоди, щоб хтось поміг. А знаєте, як воно буде? Буду сам собі туди скидувати, потім грузитиму в тачку і відвозитиму куди слід. Так що, та ні, може ж когось все-таки виловлю. Так, хтось мені писав в коментарях, навіщо розбираєш грубу, це чи пічку, це та річ, яку скоро ніхто не знатиме про неї. Чесно скажу так, є в мене в планах її розібрати. Так що далі побачите, навіщо і що до чого, де і як. Як кажуть, не потрібно бігти попереду паровозу, потрібно дивитися Валерчика відеоролики, і буде все, і буде вам щастя. Я так думаю. Йо-моє, не хоче. Чи зараз захоче? Ага, далі трохи кріпше. Ну, на цей випадок у нас є молоточок.
Ми так трішки підбили. Потім дістали цеглинку і на кубку. Та йде воно. Іде як по маслу. Щас перебить ще кабель не хватало. Добре, друзі, бо однією рукою, знаєте, як воно знімати не очень. У мене ще й такий штатив, знаєте, як ото можна тільки мріяти про такий. Як ото всі знають, хто це такі геодезисти, да? І така тринога геодезична для геодезичних цих же ж приладів з нівеліра, з теодоліта. То в мене такий штатив. Я на такий знімаю. Там, по-перше, погано фіксувати цей телефон, бо він вічно падає. Краще в руках тримати. Так. Щось там цікаве. Бачите, щось? Залізо якесь. Чи мені здається? Та ні, не здається, там якесь залізо є. Добре, друзі, не будемо гаяти дорогоцінного часу, будемо працювати. Фух, знаєте, друзі, в мене таке двояке відчуття, наче роблю ж благе діло, да? А з другої сторони, не хочеться замолоду <laughs> покалічитись. У мене таке відчуття, що як чим більше розбираю дану пічку, тим більша ймовірність впасти туди в тартарари. Знаєте як? Тут потолок, звісно ж, не казенний. Має свойство відпадати. Так що, в принципі, то була не залізяка. Зараз я вам покажу, що то ось залізяка, тут тільки одна. На жаль. Це така скоба. Мені багато моїх підписників в коментарях писали, як я робив паркан. Писали та скоба. І ось скоба, така велика. А ось мені показалося, що це ось якесь залізо. А це піджарений якийсь птах. Дохлий. Що це за птах? Хто зна. Такою здоровою головою. Так, друзі, що далі? Потрібно ж далі розбирати. Не сидіти на місці.
Так, пізніше вімкнусь. Шановні, в мене є гарні новини. Ще є одна залізячка. Невеличка, але ж в копілочку сюди. Так, і ось, по-моєму, перемичка залізна. Так, на якийсь круг від болгарки назбираємо. Бачите? Чи для болгарки. Так. Ось веде шахта в саму піч. Бачите, які тут колодязі. В принципі, глибоко. Бачите, як воно так полукругом раз і в димар. Так, добре, друзі, менше балачок, більше роботи, як я люблю. О, ще щось. А, це тут колодязь. Хорошо йдемо. Хороші темпи взяли. Бачите. І ще одна туди залізяка впала. Туди впало щось. Так, працюємо далі. Якось так, друзі. Дивіться, скільки тут цегли. Це іменно з цього димаря. Можна щось реально побудувати. Жодну цеглину я не побив. Потрібно тільки почухати цеглинку і можна приміняти при будівництві. Так що, до речі, знайшов я тут ще ось ще скелет однієї птиці і ще один скелет. Всього три. Тут якесь масове захоронення птиць незрозумілих. А ну, в коментарях бігом накидайте, що це таке. Дивіться, які когті. Когті дракона. Так, а ми далі працюємо. Так, друзі, дивіться, яка ситуація. Це вже вікно в Європу, <laughs> хотів сказати. Вікно у саму хату. А це шахта у саму пічку. А це купа цегли.
Так, моя задача. Зараз дождатися батька. Батько приїде і цю цеглу, щоб не кидати, можна просто було, знаєте, так тупо взяти, да? Отак тупо, щоб кабель не перебити. Скидати цеглу туди вниз. Але ж одна цеглинка зараз вартує скільки? Беушна? 3-4 карбованці, гривні. І ніхто мене розумним не назве, що я зроблю з такої хорошої кучі бой. Так що, та я сам себе <laughs> розумним не назву. А ми зараз її акуратно спустимо, поскладаємо, і буде кудись ця цегла примінятися. Далі, тут буде цегли ще дуже багато. Розберемо же ж далі грубу. І все буде окей. Так що, друзі, не перемикайтесь. Я думаю, далі буде трошки цікавіше. Як один казав, чим далі в ліс, тим більше дров. Це наша така ситуація. Все, не перемикайтесь. Так, шановні, тут трошки пильно. Дивіться, тут зверху велика купа цегли. Зараз наша задача її скласти буквально ось в цю сторону. Зараз переберемо цю глину трішки. Буде тут купка із цегли. Так, а ось, якщо ви не вірили, вікно в ту саму Європу. Бачите? І оце ж все цегла. Нам потрібно дану стінку буде розбирати. Так, працюємо. Так, друзі, гляди, бать, не побий, пожалуйста.
Глина. Овчарку?
Угу.
А куди ти її ведеш?
Та може пригодиться десь.
Звісно, вона ще стоїть.
Воно зараз бабок нормально стоїть.
Штуку, наверное, не вберешся.
Да.
Ну що, вилазі.
Да, дякую.
Уже все.
Наче да, батя мені допоміг. Дякую тобі. Папа допоміг. Що, друзі, наступним етапом. Розбираємо піч. Батя, треба ще проконсультуватися. Розбираємо піч. І це вже буде, я думаю, зовсім інша історія. Ну що, друзі, ось така вийшла купка цегли. Тут прилічно, можна почистити і десь вона піде. Вона в хорошому стані. Так, ну тут цю грубку пічку розберемо разом з вами. А я почав розбирати ось оцю ось кімнатку. Тут грубу, бачите? Яка тут ситуація? Це колодязі ці всі.
Отак воно іде. Ломик засовуємо і ламаємо. Так що, <laughs> бачите, яка тут ситуація. Які тут колодязі. Зараз вам покажу. Вон. Ну, тут така ситуація. Добре, друзі, буду працювати. На сьогодні, я думаю, все. Показав вам все, а навіть і більше, те, що планував. Дякую всім за перегляд даного відео, всім миру, здоров'я, добра. Сьогодні був дуже продуктивний день для вас, для мене також, ну він ще не закінчився. Будемо працювати, поки працюється. Так що ще раз всім дякую за перегляд даного відео. Слава Україні! Все буде Україна! Всім добра! А, друзі, і саме головне, я вам забув сказати. Я думаю, в наступному відеоролику, в наступному відео, ви вже побачите дану хатинку без цієї груби повністю. Буде суцільна одна кімната. Так що слідкуйте, не перемикайтеся. Всім добра.